Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас до вже 35-го спільного з вами нашого щоденного випуску «Діалог – ВІДВЕРТО». Це там, де теми визначаєте ви. Як завжди нагадую, запитання можна залишити не тут, а на моїй сторінці в YouTube в розділі «Спільнота» під верхнім дописом. Саме там в коментарях, там про це і написано. А тепер відразу переходимо до тем, які ви пропонуєте. І зараз я трошки зміню тут порядок. Я витягнув з глибини, бо я пригадую, я ж переглядаю всі питання, я знайшов одне, яке пов'язане теж з Юрієм Швецем, бо я вчора дав відповідь. І раптом на неї виникла досить бурхлива реакція. І тому <clears throat> я відшукав інше питання, реальне, від реальної, іншої зовсім людини. Воно знову, так як і попереднє було, воно саме за свою суттю негативним містить ставлення до Швеця, а я якраз в цій ситуації буду його частково виправдовувати. Так як я це зробив і минулого разу, коли йому закидали певні речі, яких він в основному в своїх записах не робить. Але я нагадав одну важливу тему, що люди, які були колись там, працювали в КГБ, в радянській розвідці, в ГРУ і тому подібне, вони вже автоматично викликати мають в нас певні перестороги. І навіть якщо нам дуже подобаються їхні тексти, нам треба бути обережними, тому що в якийсь момент може виринути те, що спрямовано на певні цілі. Так само я відзначив момент, який викликав бурхливу реакцію, що Швець, як росіянин за кордоном, може в певний момент, може, не обов'язково, я зробив кілька реверансів спеціальних, грати певну роль, тому що російська демократія закінчується там, де починається національне питання. І тут раптом буря. Ну, буря як? Буря не абсолютно масова, але чисельна. Одна глядачка навіть там відписується від мене, ну, та ради Бога, це ваше право. Але йде мова про що? Йде мова про те, що, виявляється, у нас є, ну, певний фан-клуб Юрія Швеця. В цьому щось страшного немає, якби не один маленький нюанс. Слухайте, а першу заповідь Божу забулися? Не шукайте собі кумирів. Кумирів не існує. Ви можете з захопленням ставитися до певного політика. Я підтримую Порошенка, але в мене є аргумент, чому я за Порошенка. Я поясню, чому він кращий був всього президент завжди і чому він зараз найкращий, на мій погляд, був би претендент майбутнє на цю посаду. Якби раптом він перестав бути таким, ну, напевне, тільки через те, що це саме Порошенко, напевне, я б його точно не хвалив. І обожнювання в мене точно немає. При тому, що це політик, від якого залежить доля моєї держави. Але коли появляється обожнювання Зеленського або обожнювання якихось менш каліброваних людей, там, типу Стерненка, інших, на яких починають просто тупо молитися, і будь-яка згадка про них, де немає оспівування, викликає елементарну агресію, оце вже страшно. Я дуже хочу, щоб люди, які слухають мої дописи, яким подобається те, що я пишу, те, що я записую на відео, що вони ніколи не доходили в ставленні до мене до таких речей. Я дуже радий, до речі, тим, які мене критикують, То за якісь історичні, як вони вважають, неточності. Я вважаю, що я там був правий, але це їхнє право. Або зараз в випадку з Швецем я задоволений, що до мене є критика, тому що це добре. Але коли людина, яка реально працює фаховим блогером, дійсно дуже фаховим, тому що мати мільйонний аккаунт YouTube, це треба вміти попрацювати, яка, ну, не будучи мегаспеціалістом, стала, ну, досить ключовим експертом, якого скрізь запрошують, це є фахова людина. І коли цю людину починають обожествляти, вибачте, <clears throat> це означає, що в нас щось нехорошо. Ой, недобре щось у нас. Тому давайте зараз вернемося знову до історії з Юрієм Швецем. Перше, я все-таки зачитаю питання, я на нього відповім, тому що тут якраз я не згоден з людиною, яка задає питання, і я тут виступлю якраз на користь Швеця. Значить, хотілося б почути ваше ставлення до Юрія Швеця. От він начебто і проукраїнський, постійно критикує Єрмака та інших кротів-реваншистів, а відбилює Зе. Молодий президент, його сім'ї угрожали і т.д. Складається враження, що вкладає в нашу голову тезу «цар хороший, боярі плохі». Що не так із Швецем? Ну, перше, я не вважаю, що він хвалить Зеленського. Я бачив матеріали, де він дуже жорстко критикував Зеленського. Я не все дивлюся Швеця, ну не то, що не все. Я дивлюся дуже вибірково. В нього були дуже критичні виступи, і вони були логічні, вони були правильні. До речі, вони були з позиції саме американського громадянина. І вони дуже нагадують позицію, яку ми почули від Вікторії Спарц. Американські платники податків, американські виборці мають право знати, на що йдуть їхні гроші, і розкрадання цих грошей або підозра, що вони можуть бути розкрадені, це є проблема внутрішня для США. І тому ви, пане Зеленський, зобов'язані за це відповідати головою і чітко все пояснювати, а не демонстративно ображатися. І тут, коли Швець писав такі речі до Зеленського звертаючись, я його абсолютно підтримую. Це є правильно. В нього багато критичних висловів в цьому плані. Можливо, в якихось новіших в його записах, або тих, які я пропустив, були якісь подібні речі, що там, мовляв, Зеленський не зовсім там в цьому винен, там оточення, або що на нього був якийсь тиск його сім'ї. Ну, про сім'ю, знаєте, давайте забудемо. Це казочка дуже дешева. Якщо такі речі були, ну я можу сказати, я не згоден з Швецем. Але я вважаю, що він в більшості випадків займає порівняно нейтральну позицію, я тільки не вважаю її дуже кваліфікованою. А от тепер перейдемо до людей, які мене розкритикували в темі, в якій я з ними не згоден. Ну, ще раз кажу, я приймаю критику, і ту, яку я не згоден, вона теж хороша. А в даному випадку я буду не погоджуватися. Мені кажуть, Швець українець, він народився в Україні. Слухайте, в Україні народилася Валентина Матвієнко. Ми ніколи не скажемо, що вона українка. Тому що при тому всьому, що вона все включно своєю реальною кар'єрою, а її кар'єра почалася, знаєте де? Путаною при Черкаському медучилищі. Отам вона почала кар'єру, яка довела її до сьогоднішньої посади зав Совєта Федерації, керівника.
Ми ніколи не скажемо, що вона українка, тому що це нелогічно. Ми можемо дискутувати, чи народжені у Львові Роман Вітюк чи Матвій Ганапольський, хто вони більше, росіяни чи українці? Тому що обоє не втратили зв'язок з Україною, і Ганапольський зараз працює в Україні. Віктюк завжди підкреслював, причому в Росії, де до України було завжди погане ставлення, зверхні, завжди підкреслював любов до України і демонстративно в Росії час від часу говорив українською мовою. <clears throat> І був, на мій погляд, класичним представником тих саме українських певних театральних традицій. Так, в нього дуже специфічний театр, але це були саме українські традиції, а не російські. Вони переплітають львівський, галицький театральну історію з європейською. Тому отут ми можемо дискутувати, але, по-моєму, випускник тієї самої школи, що і Ганапольський, Явлінський, класичний російський політик, при тому, що з Україною його досі пов'язує багато речей. Його родина тут живе у Львові, і тут його там один з молодших братів бізнесом якимось дрібним займається і тому подібне. Але ми ніколи не скажемо, що він український політик. Сергій Шахрай, народжений, ну, в Криму, але в козацькій родині. Його допитувалися колись комуністи в Госдумі. А, товарищ Сергей, а скажите, как с вашего родного языка на русский переводится ваша фамилия? Він тоді відкрутився, не сказав мошенник, а сказав, ну, изворотливый хитрый мужичок, там такий умілий, щось таке. Тому насправді в нас є дійсно певна дискусія, кого ми маємо вважати українцем. Тих, хто народилися в Україні, слухайте, на Росії живе 3 мільйони етнічних українців, як мінімум. А я думаю, що мова йде, якщо подивитися на тих, хто вже давним-давно затерли будь-яку згадку, але яких прізвища на енко і тому подібне, їх може бути і кільканадцять мільйонів, а може ще більше. Не знаємо. Хтось з них виступив на підтримку України дуже активно. Ну, я знаю кількох, двох-трьох. От вони іноді включалися до нас, коли були телефонні дзвінки в студію на Анексія.нет. Все. Основна маса ще більше підтримують Путіна, ніж етнічні росіяни. Це українці чи ні? Вертаємося до Швеця. Він, так само як Явлінський, як багато інших, прожив в Україні тільки дитячі роки. Після закінчення школи він виїхав поступати до Москви, в одному напрямку не поступив, відбув потім службу в армії, наскільки я пригадую, в спецпризначенцях, і після того пішов уже на спецслужби. Він, мені кажуть, він же ж був радянським громадянином, і як радянський громадянин з України родом виїхав до Росії. Ні, він виїхав як російський громадянин в кінці 93-го року. Росія офіційно визнає своє літочислення як незалежної держави не з 91-го року, а з 90-го, коли у них була аналогічна до нашої декларація. І рахуємо 90-й, 91-й, 92-й і весь 93-й рік. Він російський громадянин, і в зв'язку з незгодою з певними подіями на Росії він став російським іммігрантом політичним. Тепер давайте послухаємо дві фрази. От чисто, для голови своєї.
Юрій Швець український політемігрант в Америці. Що, щось не йде, правда? Не заходить. Юрій Швець – представник російської політеміграції в Сполучених Штатах Америки. Ідеально заходить, правда? Чи це погано? Ні, це не погано. Серед росіян, які виїхали з своєї раші, які почали свідчити проти Путіна, ми багатьом маємо сказати слово «дякуємо» і респект. Але ми до них всіх маємо ставитися з певною обережністю, тому що дозволити покритикувати там владу, покритикувати Путіна, а потім використати в відповідному напрямку, ми вже маємо дощ. І в нас досі є купа людей, які за дощ захищаються, заступаються. Ні, не трогайте їх, это оппозиция к Путину, ну, они там нехорошо поступили, наши мальчики, но все равно не трогайте. Ні, будемо рухати. І тому в даному випадку я минулу відповідь на питання, і ця, яку я зараз відповідаю, я виключно позитивно відгукнувся про Швеця. На відміну від моїх критиків, я з Швецем особисто знайомий. Ну як, це було епізодичне знайомство, він готував певні матеріали, тоді, здається, по Манафорту чи по кому, я вже не пригадую, і ми з ним просиділи кілька годин, ми розмовляли на цю тему, ми розмовляли про Путіна, ми розмовляли про біографію, ну, якісь там біографія його, в мого розумінні, почалася, коли він приїхав до Москви. Він ні разу не згадав про свої українські корені, своє українство. Просто ні разу. І тому для мене він є, в принципі, адекватним росіянином, до якого я ставлюся з певною повагою, але як до кожного росіянина, окрім тих, які чітко заявили, що Російська імперія має бути зруйнована, як Ілля Новіков, я до нього ставлюся з певною тихою, але підозрою. Тому що він робить іноді заяви, які в мене викликають певний внутрішній спротив. Я вам нагадаю, 19 числа, 19 лютого минулого року, за лічені дні до вторгнення, паралельно з Зеленським, який заколисував українців, Швець зробив дуже гучну заяву, яка дуже активно в Україні поширювалася, в тому числі владними колами, що Росія не нападе на Україну, Путін і так все отримав, що він хотів, Росія ніколи не нападе на Україну. 23-го, за лічені години, коли вже всі розуміли, коли вже колони рухалися через понтонні мости, через Десну в Білорусі, в Гомельській області, коли вже наступ фактично почався, лічені години були до переходу кордону, Швець заявив, ну, Росія б могла б напасти тільки якщо Путін, якщо Путін сойде з ума. Через 3 місяці він зробив, чи через 2 місяці він зробив заяву, що в цьому році, 22-му, на Росію чекає така страшна криза, яка може бути порівняльна з розвалом СССР. Ну, не сталося цієї кризи. Не сталося, правда ж? Тому, насправді, коли ви чуєте, вам подобаються виступи Швеця, особливо, коли він критикує українську владу. Це добре. Ви його слухаєте, це нормально. Я сказав, слухайте, тільки майте пересторогу. Тому що коли Швець запускає тему не про те, що там українська влада корупціонер, розкрадачі, все, а те, що українська влада краде американську збройну допомогу, то це лягло чітко в лобістські групи певні, які від Росії відстоювали «перестаньте допомагати Україні, тому що українська влада розкрадає». От саме цю тезу зараз, вже цьому році, розганяють російські маріонетки від альтернативи для Німеччини.
Це російські маріонетки. І вони розганяють, не давайте Україні допомогу, тому що українська влада розкрадає збройну допомогу, продає там якимось талібам американську зброю і тому подібне. Слухайте, але це неправда. Насправді українська влада краде у людей своїх, у громадян України краде все. Чи вона краде хоч щось, що й передають з Америки, мені дають їх так попередили, і там такий контроль, що я думаю, що навряд. Але Швець зробив заяву, яка відразу знайшла підтримку в російських колах, і вони почали це розкручувати. Тому ще раз кажу, вам подобаються його критичні виступи щодо подій в Україні, це дуже добре. Мені подобаються його критичні виступи щодо подій на Росії проти путінських, це добре. Але не створюйте кумира там, де треба мати дуже серйозну пересторогу. Кожен раз, коли слухаєте будь-кого з росіян, слухайте з зауваженням на те, що там може бути щось закладено для вас. Спеціальне. Вас можуть брати на гачок, щоб потім якось використати. Оце моя відповідь по всій ситуації зі Швецем. На цьому тема ця закрита. А тим, хто хочуть бути його фанатами, ну, не знаю, я думаю, що це неправильно. Віруєш в одного єдиного Господа Бога і не створюєш собі більше кумирів. Ти можеш комусь довіряти, але вірити треба дуже обережно. От все, власне, на цьому кінець. Наступна тема, дуже коротенькі два питаннячка я бачу. Чому ви перестали вживати такий влучний термін «укрсучвлада»? Чи може бути ефективною контрпропаганда, наприклад, на прямому, коли він перетворився на суцільні розмовляючі голови? Давайте так. Перше, щодо терміну. Я дуже обережний в YouTube. Дуже обережний. Мене попередили вже всі мої друзі, що тут виловлюють певні теми, які можуть здаватися зовсім невигідними фрази, і за них можуть вчепитися, і можна раптом втратити канал. Я тому тут дуже підбираю слова, хоча і так, я не звик, матюків я не вживаю, жорстких фраз я не люблю, в мене іноді щось проривається, його пробують використати, перебрехати, так як це було, скажімо, в кінці травня. Ну, що поробиш? Якщо в Фейсбуці, якого мене тепер вже знаю як, за поданням Служби безпеки України до ФСБ, загальним списком, і мене, і Чекалкіна, і інших, це вже відомо, знищили матеріали, тому що нас обізвали від Банкової рашистськими аккаунтами, от щоб ви собі розуміли, звідки появляються потім ці всі Дмитрії Літвіни і всі інші, які брешуть подібні речі, то от після того, ну, до того, я дуже добре знав заборони і тригерні слова на Фейсбуці, я їх навчився обходити з часом. В Ютубі я ще їх не знаю, тому обережно їх підходжу з такими фразами. Автоматично, коли ти одночасно записуєш щось в Ютубі і працюєш ще й в Телеграмі, я якось і в Телеграмі почав втрачати ті слова, які я використовував тут. Зараз я вирішив, ну, мені ви нагадали, я вирішив, а чому я маю від цього відмовлятися. Насправді слово розшифровується як українська сучасна влада, але по звучанню може сприйнятися як і інші певні асоціації. Воно зараз відновлене в Телеграмі, а в Ютубі я буду уникати. Мені тут потрібно донести інформацію, свій аналіз, поділитися своїми роздумами і тривогами, а не піднімати якийсь хайп.
І друге, що стосується того, чи може бути ефективна контрпропаганда. Річ в тому, що у нас нема контрпропаганди проти зеленої пропаганди, її просто не існує. Зелена пропаганда діє саме за пропагандистськими методами. У нас заборонена там спеціальна якась державна ідеологія, нав'язування державі ідеології окремої партії чи окремих позицій, ненависті до інших. Це заборонено у нас, навіть Конституцію в певній мірі заборонено. Але зелені це ігнорують. Вони перетворили, створивши цей марафон і закривши рота іншим, вони створили пропагандистську машину. Це саме пропагандистська машина, телеканал «Рада», якому заборонено за законом, за його положенням про його створення і за угодою про асоціацію займатися чим завгодно іншим, окрім висвітлення діяльності парламенту, він веде відверту зелену пропаганду. На пропаганду відповіді контрпропаганди нема. Телеканали, які проскрибовані, які позбавлені нормального ефіру і мовлять тільки для тих, хто їх хоче і вміє знайти, ті телеканали ведуть мовлення як нормальні телеканали. Вони пробують зробити баланс, хоча б з другого боку балансу немає. Тому логічно би було, якщо з другого боку вас обзивають і зневажають, то з цього боку, ну якщо без обзивання і зневажання, але принаймні подавати діаметрально протилежну позицію, більш цілісну. Вони пробують давати повністю комплексний підхід. Вони пробують давати дискусійні мовні студії, де зустрічаються мовника, зустрічаються там різні гості. Просто зеленим заборонено ходити на ті канали, їх вирішили просто замовчати, щоб їх не пропагувати серед своїх. І тому там, ну, дискусії більше все-таки між ближчими за поглядами людьми, але той же самий Кирил Сазонов, який переметнувся на бік влади, там регулярно помітний. Там інші появляються, там є такі подібні люди. Ну, про п'яте я вже мовчу, на Еспресо теж є люди, які відстоюють провладну позицію, а решта вони стараються вести принцип, ну, під час війни ми політикою не займаємося. І от виходить дисбаланс. З одного боку, це правильна позиція. Ці три канали поводяться як нормальні європейські канали, а влада поводиться як ненормальні. І от ми дістаємо гру, що з одного боку сидить інтелігент, який грає з вами шахи, а з другого боку сидить такий собі амбал, який хоче вами грати в Чапаєва. Знаєте, результат такої гри, як правило, прогнозований. Що це дасть в підсумку, я не знаю. Чи від цього мають перетворитися ті три канали на пропагандистські канали, контрпропагандистські на зразок тих Зеленського, так їх відразу закриють. Їх моментально там сидить отако над входом, висить від Коломойського Герасим'ючка зі своєю нацзрадою з питань телебачення радіомовлення і чекає, коли в них появиться щось, щоб їх звинуватити в пропаганді, в якомусь там закликах якихось. Ну от ми маємо ситуацію. Це називається взагалі-то одним словом, це називається диктатура. І не в телеканалах справа, а в тому, кого народ обрав до влади. Ви обрали Лукашенка до влади, не Путіна, Лукашенка. І ви маєте цей результат. От вся історія.
Закінчуємо це. Друге наступне питання, воно досить близьке до цього, що було. Давно задаюсь питанням, як саме відбувається підкуп журналістів, блогерів, ломів. Ну, це лідери общественного мнения. Я теж вживаю лом, тому що мені це настільки російське явище, воно настільки чуже українству і наскільки бридке, що мені не хочеться українську абревіатуру робити. Так, не можуть же всі позитивні не розуміти, що зелені роблять з країною. Це великі гроші, погрози розправи, чи їм вдається переманювати на свій бік тих, хто навіть на початку підтримував Порошенка та ЄС. Таких прикладів вже досить багато. Дуже багато. Ну, перше і основне. Насправді, головний ключовий фактор – це гроші. Не тільки серед отих, кого називають ломами, але й серед отих всіх груп великих, оті всі біндоновські, моновські, все. Ну, це все оплачується. І людям, в яких зараз, особливо під час війни, дуже серйозні проблеми, а з ковіду почалося. От початку епідемії ковіду, коли люди почали втрачати заробітки, коли у всіх почалися проблеми, ринули страшні гроші. І коли кралося з ковідного фонду, гроші витягували на велике крадівництво, а там відмивали, то звідти ж йшло не тільки на оманські рахунки, не тільки на те, що Трухіно там з пакетами грошей ходив і пропонував поліцейському, те, що депутатам потім пішло до плати, а я вот тебе 150 тисяч, а я тихонько в лес уйду. Ні, там ішли і на ломів, і на інших, на проплату продажних журналістів. Насправді, абсолютна більшість з них там працюють за гроші. Через певні групи, в яких ті гроші розподіляються. Це абсолютна більшість. Є канали, їхні журналісти, де власник обрав, щоб не було проблем підпрацьовувати на владу. І, відповідно, журналісти дістають відповідні накази. А хто не хоче, мусить звільнятися. Ми маємо прекрасний приклад НВ. Радіо НВ хороше було радіо, дуже хороше, інформаційне. Мені не подобаються деякі їхні матеріали, я був з ними кардинально не згоден. Але Калниш вів хорошу інтелектуальну структуру створив. Чим закінчилося? Фіала після приходу Зеленського перелякався. Зеленський почав погрожувати, що там олігархами назве, запресує бізнес. І от Порошенко вистояв, десь Ахметов вистояв, ще хтось вистояв, а Фіала тихенько ліг. Швиденько повістили, що всіх кусючих, серйозніших журналістів звільняють. Калниш пішов як головний редактор. А лишилися ті, хто або якусь блювотну базікальну студію ведуть, от там двойні стандарти, ну слухайте, ну це, знаєте, це щось як черговий серіал «Слуга народу» чи «Свати». Хоча буває ну, цікаво послухати, або ведуть якусь відсторонені тему, Яковина розказує там про Америку, про інші країни. Так, такі теми там ідуть, їх можна слухати. А українська тематика, будь-яка критика там стала табу. Тут позиція власника, який зацькував своїх журналістів і лишив тільки угодовців, а ті, хто нонконформісти, ті пішли.
І ще варіант елементарного залякування. Ну, правда, ті, кого залякали, як правило, стараються замовкнути і відійти в іншу сферу, або внутрішню, або в зовнішню імміграцію. Але насправді, просто запам'ятайте, на цілі відповідної пропаганди виплачуються мільярдні суми, вкрадені з бюджету через велике крадівництво і інші напрямки, мільярди гривень, мільярди, а не мільйони, ідуть саме на підкуп, на проплату людям, які повинні обріхувати опозицію і хвалити владу. От я пригадую, один там такий був, господи, як же ж його звати? От забувся, такий метлявий, він за Юлію Тимошенко неймовірно топив, всім готовий був горлянку перегризти. В один день, це було на четвертому каналі, приходимо перед студією, ну, терпіти його не міг, але от дивлюся на нього, ну, питаюся щось там про щось, як Юлії Тимошенко, там, що там в них відбувається, а він якось так відсторонено, ну, не знаю, не знаю. А потім через 10 хвилин починається ефір, і там починає з якоїсь ініціативи Юлії Тимошенко, з якою я згоден. Вона правильну річ запропонувала. Я починаю її хвалити, а він на мене починає кидатися і обзивати мене останніми лайками, тому що вони всі їх навчають на Банковій від подоляківських переходити на особистості і провокувати на агресію опонента і тому подібне. Ну, починає на мене кидатися і саму ж Тимошенко звинувачувати, і думаю, що сталося, а потім мені кажуть, так його 3 чи 4 дні назад вже купили. Десь навіть суми називаються. Ну, повірте мені, як правило, більшість з таких продаються дуже дешево. Там взагалі про пару сот доларів, як правило, йдеться в ліпшому випадку, а іноді і просто пару тисяч гривень. Більшість з них дуже дешеві, дешевки. Але є люди, які, ну, яких спеціально, за яких торгують, яких викуповують, які мають якесь ім'я. Ви що думаєте, мені не пропонували? Ха! Ну, мені, правда, пропонували спочатку, щоб я мовчав, ніж включався. Але були пропозиції, а може й серйозно щось. Ну, тому повірте мені, основний фактор – гроші. Другий фактор – корпоративний, третій фактор – залякування. От, власне, все. Так. Питання, на яке колись відповідав, ще раз повторюся, тому що важливе. Байден допоможе нам скинути нашу мафію, яка держить за гору Україну вже 30 років, а зараз ще й наживається на крові українців? Ні, Байден нам не допоможе цього зробити. Там ще будуть потім питання, я їх буду давати, тому що вони в різному контексті подаються цю думку. Наша віра, що ми наобираємо, наржемо і наобираємо якоїсь біди, а навіть якщо не ми наобирали, наші сусіди обрали нам біду, а прийде хороший Байден і за нас зробить роботу. Ні, не зробить. Байден, доки війна, він буде допомагати Україні, але після завершення осіннього наступу, там, де він завершиться, я думаю, Америка почне втрачати інтерес до України. В них почнуться свої вибори. І, на превеликий жаль, те, що робить Зеленський останнім часом, воно чітко спрямовано на те, щоб відбити охоту нашим союзникам допомагати Україні. Дуже чітко, це по Британії я недавно записував по Пристайку ситуація, по Америці дуже чітко, просто боїться настільки відверто провокувати. І тому Байден покарає, не обов'язково Зеленського, він покарає Україну.
Так, колективна відповідальність наступає. У нас не Білорусь, де розділяють білоруський народ і білоруського самозванця, тому що там не визнано виборів, а в Україні визнані, вони пройшли демократично. Як можна було таке обрати? Ну от, Америці питаються, як треба ставитися до народу, який обрав отаке для себе. І оце таке принесло страшне горе своїй країні і несе сьогодні конфлікти всьому світу. Як? Ну тільки одним способом. Ця країна після того, коли виконано буде певний геополітичний план, або не виконано по стримуванню Росії як агресора, була думка, що по розвалу, але, на жаль, це поки що дуже далеко, по стримуванню, коли це буде виконано, ну, нам прилетить. Людям будуть ще старатися трошки допомогти якимись фондами, якимись там окремими фінансовими потоками, а держава все менше і менше буде отримувати підтримки, тому що за все треба платити. Єдине що, якщо хтось з української влади спробує брудні гроші або напряму вкрасти прямі американські гроші, не опосередковано, а саме прямо американську допомогу, або якщо хтось спробує відмивати накрадені тут гроші в США, то прилетить обов'язково. Це американські закони. Це як з Лазаренком буде. От Юлія Тимошенко і Лазаренко по одній справі проходили, а Лазаренкові гроші засвітились в США, і він сів в США. А й по Юлії Тимошенко провадження врешті-решт закрили. Все перевірили і закрили, тому що гроші, які вкрала вона, до США не попали. І тому вони для Америки були однаковими. Але їх розділили, тому що є формальна причина. Америка не буде втручатися в наші внутрішні справи, повірте мені. Вона має свої проблеми, вона нам допомагає, ми не хочемо жити цивілізовано, вона нам перестане допомагати. Ну, Зеленського це не зовсім стосується, якщо він не випросить якихось гарантій, а мені здається, йому буде з цим тепер вже трудно, то він, як людина, яка вчинила злочин на території Сполучених Штатів Америки разом з Коломойським, відмиті брудні гроші, які попали в США через рахунки Зеленського. Його чекає колись міжнародний ордер на арешт. Але може і домовитися, можуть вирішити, щоб не робити вже великої гранди Україні, про одного Зеленського забути. Теж може бути. Тому насправді не чекайте від когось. Це наша справа. Дуже велика ймовірність, що в кінці цього року буде оголошене тимчасове перемир'я, скасовано воєнний стан, і весною відповідні конституційні терміни для президента, а відтягнуті трошки по Верховній Раді, відбудуться одночасно вибори. Це вже певне порушення, але на цих виборах треба думати головою. Просто думати головою. Все. Без варіантів. Оберете знову таких, ну Америка буде віддячить Україні, а не Зеленському і його команді. Наступне питання, це вже закінчується в наш час потрошечки. Дякую за ваші відповіді. Хочу запитати, чи є, на вашу думку, у політичному товаристві гідні кандидати на пост президента України? Знаєте, Гідних кандидатів є багато. Є, але дуже мало тих, які мають якийсь шанс пробитися і бути обраними. Ну, слухайте, нам весь час розказують, ви головне за мене проголосуйте, а я ж там такий, сякий, ви повірите, всі за мене будуть голосувати. Один до мене підходив, створив якусь християнсько-соціальну партію. Знаєте, як він на мене переконував? Каже, у нас же ж 80% українців християни, а соціальні проблеми цікавлять всі 100%. От ви уявляєте, скільки людей за мене проголосують? Ну, рахуйте, що рівно половина населення України точно віддасть за мене голоси. Ну, я йому посміявся, сказав, за тебе голоси віддасть ти сам і в ліпшому випадку твоя дружина. Більше ніхто взагалі. Або хтось випадково графу перепутає без окулярів і не там поставить галочку. Все. Тому насправді є прекрасні люди. Просто все питання. Вони самі розуміють, що в них шансів, ну, на жаль, нема. Розкрутити себе, піднятися так. Це дуже важко. Велетенські фінанси на це потрібні, але не пасти в залежність від олігархів. Прекрасний на мене, як на мене, був би президент. От прізвище, яке мало відоме для багатьох, ну, відоме для всіх, але мало відоме, як скажімо, політично в великому проєкті, це, скажімо, Володимир Омелян. Він міг би бути прекрасним президентом, але він розуміє, що в ньому це не вдасться. І він не претендує. Хто може бути? Ну, давайте так, в нас вибір серед позитивних мізерний. Це поки що тільки Порошенко і Залужний. Але Залужний ніде ні разу не сказав слова, що він хоче стати президентом, і тому і йому зроблять умови, при яких йому це, очевидно, не вдасться реалізувати, і тому поки що ми маємо одну кандидатуру. Будемо дивитися, якщо хтось буде розкручуватися серйозно, і ми побачимо, що це можливо, слухайте, тоді в нас буде поліваріантність. Давайте зараз поки що про поліваріантність подумаємо більше на парламентські вибори. А от на президентські, ну давайте не розтягувати голоси. Просто уявіть, що щось має бути ще обраний. Все, слава Україні!